Кажуть, коли почнеться війна, то всіх хлопців та чоловіків заберуть на фронт. Я не хочу, щоб мій тато та мої друзі воювали. А ще я не хочу, щоб проливалася людська кров, якої б національності вона не була. Російська влада, а ти будеш жертвувати своїми людьми через землю?
Пів свого життя я прожила на півдні України. У мене зараз там бабуся з дідусем, тато і багато друзів дитинства. І я не розумію, як бути далі. Мені їздити туди з візою, мені жити там, ну і що, власне, робити далі.
Я дуже хвилююсь за ситуацію в Україні, адже там, в Криму, дуже багато наших людей. А раптом війна. Що як моїх батьків туди заберуть? Що мені робити?
В мене є брат, йому 20 років. Він навчається у Києві. Я не хочу, щоб він воював. А ви хочете, щоб воювали ваші родичі?
Щодня наші діти задають багато запитань про ситуацію в країні. Проте ми не можемо дати чіткої відповіді. Ми не знаємо, чи зрозуміють вони нас сьогоднішніх і чи зможуть пробачити нам завтра.